Добрий день. Ми з вами продовжуємо розглядати питання, як розвивалася власність і держава у <clears throat> Мексиці. Ми вже з вами бачили, що в 1872 році до влади приходить новий президент Техадо, який також сприяв розвитку економіки, але земельні питання великої земельної власності він також не вирішував. В Конституції були включені основні антиклерикальні закони і таке інше. Але із-за будівництва доріг, які розпочалися досить у Мексиці досить активно в цей період, виник конфлікт із великими землевласниками, латифундистами, плантаторами. Військові, які, як правило, весь час підтримували оцих великих землевласників, тому що були виходцями із їхнього класу, виступили проти і підтримував заколот знову ж таки генерал Діас. Після розгрому урядових військ в 1876 році Техадо змушений був тікати з країни. Діас для видимості законної передачі влади призначив виконуючим обов'язки президента свого прихильника. В наступному році Конгрес оголосив його президентом. З 1880 по 1884 рік президентом був Гонсалес, який домагався розвитку промисловості, але в останні роки в країні почала процвітати корупція, зростало свавілля і беззаконня чиновників, беззаконня суддів, що викликало справедливе незадоволення народу. Як ми бачимо, ось ці демократичні свободи, нічим не обмежені у підприємницькій діяльності, приводить до того, що і велика, і середня торгова промислова власність починають зловживати наданою свободою. Це приводить до численних порушень самого закону, принципів права і приводить до безпорядку в країні. Як ми бачимо, ось такі явища проходили не тільки у Мексиці після оцих революційних подій, а вони відбувалися у Англії після революції, в результаті чого Кромвель захопив свою владу. Вони відбулися у Франції, в результаті чого Наполеон І, а після Наполеон III приступили до влади, захопили владу і встановили авторитарні диктаторські форми правління. Не стала виключенням, звичайно, і Мексика, тому що оця свобода підприємництва приводить до того, що нові торгово-промислові власники починають взагалі нехтувати законом. І якщо в країні не встановлюється ось такий твердий закон, який би регулював цю підприємницьку діяльність, можливо, в якійсь мірі стримував її, якщо такого не відбувається, то, звичайно, відбувається безлад у господарстві. То нова ця торгова промислова власність починає відчувати себе господарями життя і відбуваються чисельні порушення не тільки моральних, а норм закону. Звичайно, у цій ситуації суддівська влада не працює, тому що починають судді відчувати, що вони не тільки підпорядково звільняються від тиску якихось чиновників, що вони стають незалежними, але, як правило, вони зразу ж стають незалежними від закону, і все вирішується за рахунок коштів. Тому, як ми бачимо, всі явища приводили до того, що в країні повинна була встановитися якась авторитарна диктатура. Під лозунгом наведення порядку Діас був обраний президентом. Владу в країні він утримував 27 років, аж до його повалення в 1911 році. Діас досяг угоди, певну угоду з лібералами і консерваторами, підпорядкував собі керівництво армії і місцевих каудільо, місцевих вождів, зміцнив бюрократичну систему, а згодом встановив повний контроль за життям в країні. Закономірно в Мексиці, як я вже й казав, як і в інших країнах, встановилася ось така диктатура кауділья, диктатура вождя. Йому, Діасу, вдалося на певний час добитися стійкого розвитку економіки. Будувалися дороги, виникали нові підприємства, розвивалася торгівля, заохочувались іноземні інвестиції. Мексика стала платоспроможною державою. Роки президентства Діаса стали періодом нечуваного розвитку економіки і стабільності в країні. Добробут населення поступово зростав. Однак методи управління Діаса з роками ставали все жорстокішими. Він все частіше проявляв свавілля сам і беззаконня. Непоодинокі були факти конфіскації власності у незгодних з ним, в опозиціонерів. Жорстоко переслідувалася Будь-яка опозиція. Серед торгово-промислових кіл, які вже достатньо зміцнили економічно, поширювалось невдоволення, хоча і власність їх у цей період зросла. Вони тепер хотіли її убезпечити і захистити. Середня і дрібна власність і певна частина великої бажали змін. Вони не хотіли залежати уже закономірно від однієї людини, від свавілля ось цього Діаса. Тому, звичайно, вони хотіли забезпечити повністю свою власність і не хотіли залежати від диктатора, якого частково підтримувала, звичайно, велика земельна власність, фінансова і частково промислова власність, представники якої були наближені до самого диктатора і користувалися цим певними вигодами. Тому вони і підтримували, звичайно, диктатуру генерала Діаса. Одним із головних питань суспільно-політичного життя в цей час країни залишалося земельне. Але всі ці роки за правління Діаса не вирішувалось і ці земельні питання. Індіанці, корінне населення Мексики виступало, вимагало реформ, вимагало проведення земельної реформи, обмеження латифундістів і вимагали змін. Все це приводить до того, що в Мексиці, не дивлячись на розвиток країни, який проходив за правління оцього генерала диктатури Діаса, все-таки почали виступати проти нього. І в Мексиці закономірно відбулася революція в 1910 році, про що ми будемо говорити дещо пізніше. Отже, ми знову бачимо, як власність визначає форму держави. Між цими явищами, між видами і формою власності і формою держави існує тісний закономірний процес. І він не проявляється згодом, а з часом. На прикладі Мексики ми бачимо, що коли не вирішувались головні питання власності, а за все питання земельної власності, то це приводить, звичайно, до революційних подій, які відбулися в 1910 році. На сьогодні все. До побачення. Будьте здорові і до перемоги. Хай всім щастить!